У Києві викрили мережу підпільних валютних обмінників. Правоохоронці вилучили 3 мільйони і 700 тисяч доларів та 10 мільйонів гривень. Ясна річ, що готівкою. Під час спецоперації податківцям натхненно чинили опір з десяток молодих людей у спортивних костюмах, а ще, ви не повірите, пенсіонери.
У цьому дворі концентрація молодиків спортивної зовнішності з одного боку та міліції з податкової з іншого збільшується щохвилини. Правоохоронці виявили понад 3 мільйони доларів саме тут, у звичайній квартирі в спальному районі. Податківцям та міліції заважають молодики та пенсіонери-активісти. Кажуть, вони сусіди господаря. Прізвище не називають, але спецкору вдалося дізнатися. Йдеться про Юрія Гудзя, власника чи не найбільшої мережі обмінних пунктів по всьому Києву. Дії міліції його захисники називають тероризмом.
Такое может быть своеволие, быть с любым человеком.
Чоловіком, у кого є 3 мільйони доларів, 7 мільйонів гривень.
Вы знаете, если б я бы знала, я пришла бы к ней, как говорится, за кредитом.
У вас є такі гроші? А зараз, може,
Может быть, пойду.
за кредитом зараз, да? Так зараз же гроші всі відберуть.
Да. Ну, посмотрим.
А ви думаєте, що ви відстоїте?
Да.
Тим часом засідання Кабміну у розпалі. Начальник податкової міліції Сергій Білан звітує.
Сьогодні з 5 ранку ми провели 17 обшуків і ліквідували мережу конвертаційних обмінних центрів. Наразі тривають слідчі дії. За допомогою МВС викрили організовану злочинну групу. Вилучена рекордна сума грошових коштів – більш як 4 мільйони доларів і 7 мільйонів гривень.
Кілька годин, поки тривали слідчі дії, сторони стояли по різні боки, говорили про погоду, допоки слідчі не вирішили, що настав час виносити речові докази у вигляді мішків з грошима. Зчинилася штовханина та лайка.
Я інвалід першої групи. Кого ви штовхаєте? Банда! Я інвалід першої групи.
Правоохоронці готують фургон до завантаження. Небайдужі сусіди щосили перешкоджають. Такого в цьому дворі ще не було. Міліція зачиняє молодиків у під'їзді, а гроші передають через вікно. Захисники мільйонів таки вириваються з під'їзду. Озброєні міліціянти їх не затримують, але через мить постріли. Міліція з речовими доказами та неозброєними колегами дають драпака.
Друга група міліції виходить з квартири разом із її мешканкою. Нею, за даними спецкору, виявилася дочка власника обмінних пунктів. Зате сам ймовірний господар мільйонів Юрій Гудзь на місці події так і не з'явився. Де він зараз, ані прокуратура, ані податкова міліція не кажуть. Його телефон мовчить. Чому саме зараз за Гудзя взялися правоохоронці і кого обслуговували конвертаційні центри, обіцяють пояснити завтра. Владислав Долеський, Ольга Василевська, Сергій Кісільов, СПЕЦКОР 2+2.